В ефірі «Хроніка міста». Вночі з четвертого на п'яте вересня в місті Жовті Води був пограбований храм Української православної церкви Київського патріархату. За коментарями ми звернулись до настоятеля храму отця Олексія. Новоявлені вандали двадцять першого століття через вікно вночі вдерлися до храму. Як останні антихристи вони нівечили ікони, церковну утварь, частину цінного церковного майна вкрали та пограбували церковну лавку. До нас дійшла інформація, що сьогодні вночі було пограбовано вашу церкву, так чи так є насправді? Що саме було?
Так, коли зранку ми прийшли, церква була відкрита вже і пропало багато ну, церковних речей, утварі вкрали. Ну, оскільки приїхала міліція, вже знайшли, хто, шукають його на даний момент. Вже встановлена особа, хто це був, і його шукають.
Цінні речі чи не цінні, що саме було?
Ну, саме цінніше те, що вони вкрали, це потір для причастя віруючих. Це одне таке було з реліквій, тому що воно було десять років вже, тобто сто років йому виповнилося в цьому році цій чаші. Вона була імена підписана, ця чаша. Оце одне з цінних, а решта це вони покрали таке, що було в храмі. Це серебряні ізділля, хрестики, кулончики і ікони нові, які стояли в церковній лавці. Ну, щоб сказати, що вони несуть з собою історичну цінність, ні, а просто що нове все.
Ну, а як ви, ну, вважаєте, чому саме, ну, що людей підштовхують саме на такі вчинки?
Ну і нажива для легких грошей. Працювати ніхто не хоче, а хоче, щоб тільки хтось приніс, подав, дав. Я не думаю, що сюди хтось поліз з чесних людей.
А вперше така ситуація у вас склалася?
Місяць назад е- пробували вскрити, але не вдалося їм двері відкрити. Ми тільки погнули, поламали нам всі замки, все. Ну не, не вдалося їм відкрити. Це друга спроба.
І як сигналізація у вас є, нема, може?
Сигналізація не була поставлена на сигналізацію. Оце одна наша була помилка, що ми не поставили сигналізацію вночі.
Ну, плануєте.
Будем, сьогодні буде ставити назад, відремонтуємо, будемо ставити на сигналізацію.
Зрозуміло.
Тому що без сигналізації зараз тяжко. Це нас навчило вже.
І Освячення хреста на місці будівництва нового храму, яке заплановане на дев'яте вересня, відбудеться, незважаючи на цю ганебну подію.
В неділю в нас буде божественна літургія, в десять годин приїде сюди наш єпархіальний керуючий, єпископ Симеон, і після літургії буде освячення хреста під будівництво нового храму. Тому запрошуємо всіх бажаючих, хто, хто має бажання, будь ласка, прийти, розділити з нами цю радість.